Якими бувають кісти яєчників? Класифікація кіст яєчників відбувається за патоморфологічною тканинною системою. Перше – це функціональні кісти, які складають в себе фолікулярні або лютеїнові кісти, ендометріоїдні кісти і кістоми, які поділяються на цистаденоми і тератоми. Функціональні кісти, як найчастіше, це фолікулярні кісти або кісти жовтого тіла. Вони розвиваються майже завжди безсимптомно та зникають з місячні. Їх розміри варіюють до дуже великих цифр, можуть бути навіть 20 см. Ендометріоїдні кісти або ендометріоми – це кістозний утвір, котрий містить в собі ендометріоїдне вогнище. Вмістом такої кісти найчастіше буває лізована кров. Вміст нагадує темний розтоплений шоколад, такі кісти звуться шоколадними. Найчастіше це болючі кісти, які при статевому акті дають дуже значний біль. Консервативна терапія таких кіст, як метод лікування, використовується, якщо розмір кісти менш ніж 3 см, а по останнім даним Міжнародної асоціації репродуктологів менш ніж 6 см. Кістоми. Кістоми – це доброякісні утворення, які відносяться до пухлин, але мають кістозну будову. Поділяються на цистаденоми та тератоми. Цистаденоми бувають, в свою чергу, муцинозні та серозні. Серозні цистаденоми – це доброякісні утворення, частіше за все однокамерні, з прозорим рідким слизовим компонентом. Муцинозні цистаденоми – доброякісне утворення, які наповнені густим слизовим компонентом і найчастіше мають багатокамерну будову. Тактика та лікування цих кіст найчастіше хірургічна. Тератома – це пухлиноподібний кістозний утвір, який у своєму складі має так званий бугорок, який містить в собі ембріональні клітини. Найчастіше вміст тератоми – це жир, волосся, зуби, можуть бути нігті і кістки. Лікування хірургічне.